Всім привіт! Привіт! Сьогодні я вам покажу дуже прикольну гру, в якій можна знімати свої відео в TikTok. Як ви бачите, сьогодні я без штанів, бо мої штани Roblox заблокував. Як завжди, Roblox щось блокує, тепер багато почав блокувати штанів. А Roblox, знаєте що? Він не повертає. Во, мені дали токени. 917 токенів. За це тут можна зробити свій скінчик. Ну я його тут не роблю, у мене скін мій ніби. Добре, тут багато є танців. Тут багато ще є програм, не лише це ігор, щоб знімати свої відео у Роблоксі. Лише це, я думаю, найкраще, бо тут дуже багато локацій. Тут, наприклад, дивіться, тут є ось такі телепорти в інакші зони. Тут вам є зони, кожної пори року вони міняються. Давайте зайдемо сюди. Думаю, це найкраща штучка, яка тут є. Тут, де я переважно люблю відео знімати. От так о, давайте зробимо. Оп. Оп. І так, ой. Тут чуть-чуть ця штучка, якщо що, не працює. Може бути багана, але зараз в мене все ідеально зайшло. О, дивіться, кімнатка, дивіться, скільки тут танців є. Зараз, значить, я піду ще в Please Donate. Бо в мене одного робукса не сидить, і створю геймпас на два, бо в мене 4 робукси. Дивіться, скільки всяких геймпасів, але до самого цікавого гортаю. О. Ой, здається, загубив ті штучку, прогортав трошки. То саме найцікавіше воно зверху було. О! Оце. Це, на мою думку, саме найкраще, бо тут ніби така емоція. Оцю штучку можна тако забрати, і там ще одна штука, яку я забрав. Це так само можна забрати, і дуже прикольне відео буде. Ось, тут ще поінти даються за танці. О.
Yo, what is up, you guys? Right now we're at McDonald's, and it is currently 3
Тут дуже багато всяких прикольних емодзі. Я це емодзі вже відео зробив, але його, на жаль, ще нема. О, тут просто крутіння є. Це моє саме любиме емодзі, з якою я тепер відео роблю.
Тож тут дуже багато всяких прикольних емодзів, їх можна тут розглядати і розглядати. От навіть тройне є. Для друзів, для трьох. <laughs> Тут так само можна ушвидшувати, голос, звук підкручувати і швидкість. Давайте зараз мою любиму включимо. Щось включимо. Звук.
Yo, what is up, you guys? Right now we're at McDonald's.
Просто подивіться, які тут багато всяких емодзі. Можете помножити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 на 148. І ви будете знати, скільки тут всяких таких емодзі. От двойні є. На двох. А тут деякі можуть бути ще без музик. Тут дуже часто обнова виходить. Во, це нещодавно додали. І не було. Думаю, ви вас багато бачили такі відео в тіктоці. Це за по робуксу. Це стандарт переважно. Це теж одна моя любима. Я по цьому люблю підкладати всякі емодзі під цей танець своїми штучками. Тут, здається, що можна їхній колір міняти, лише трохи, здається, забув, як це робиться.
When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot.
Давайте зайдемо в стандартне лобі, я вам покажу всякі локації.
Like it's hot. Park it like it's hot.
Тут трошки може підвисати у вас. Тут оця прикольна локація теж є. Яку люблю шукати. Десь я сюди зайшов, та во, таке зелена. Зелений фон. Танці.
When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. When the pigs try to get at you, park it like it's hot. Park it like it's hot. Park it like it's hot. When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot. Drop it like
Тут різні, ви собі шукайте, які вам подобаються, і можете собі відео знімати.
Ну, це дуже, дуже прикольна програма, я б сказав. Гра. Я вам вже показав її. Заходіть і знімайте свої відео. Я вам цим допоміг. Добре, ви поставте лайк і всім до побачення. Пишіть свої ідеї в коментарях.